Це тривога чи відбій?
Так, це вже третя за сьогодні. Третя? Це ж півдня, третя тривога.
Шановні українці, ми, берегині з Ірпеня, ми просимо дуже донатьте, донатьте заради перемоги. Хлопці наші потребують нашої допомоги з вами, дуже потребують. У нас багато є подяк, як від військових, так від, е, знову ж від ГУР, і від Ес Бе У, і від усіх структур, які, які ми робили. У нас вже, мабуть, більше п'ятдесяти подяк, але ми не за подяки працюємо. Ми дуже хочемо допомогти хлопцям, нашим військовим, і за перемогу. В кожну сіточку ми кладемо дитячі малюнки, які нам дитячі садочки допомагають, школи допомагають. Нам допомагають люди, янголятка роблять, які ми теж вкладаємо для оберігу хлопців, молитовнички приносять. Ми все це вкладаємо в сіточки. І, і ще додаємо смаколики, тому що хлопці це все дуже полюбляють і дуже дякують нам за це.
У нас є прапор від Буданова.
Я показала цей прапор.
Ірпінь.
А так, місцева.
Я місцева, так. Викладач математики. Відпустка в мене така чарівна.
Ви вже є берегинею Ірпеня?
Напевно, всі жінки в Україні берегині. Виростили прекрасних дітей, які зараз нас захищають. Так що, напевне, всі українки берегині. Неважливо, де вони, тут поряд з нами чи в іншому місці.
Скільки особисто я? чотири-п'ять годин. Можна було б більше, але я ще вдома що робити. Ще віддалено працюю. Ще є внучка, ще є все одно дім, рідня, родина.
Да.
І в Фейсбуці ми вже стали, і всі більше люди стали приходити, почали узнавати, що ми дійсно розширюємось, працюємо більше. Ми їх називаємо равлик. Як воно <laughs> називається? Ми називаємо його равлик.
Що у вас там на Донеччині? М?
Ой, що?
В вашому селищі що зараз?
Окупація в нашому селищі. А що в нас може бути? Ще, мабуть, з восьмого-дев'ятого березня двадцять другого року. Так що туди повернутися нереально. А мене не пропустять. Я викладаю українську мову у благодійній організації. Хто мене пропустить? Це вже точно.
Е, Є люди, які вимушено залишилися, а є люди, які чекали цього. Чекали ще з чотирнадцятого року, я вам чесно кажу. Тому що тоді була така політика, а тоді з часом вона змінилась, змінилась, дехто зрозумів, а дехто так і залишився.
Моя хата теж поки ціла. Сподіваюсь, що наші війська візьмуть її за дві години чи за три години. І все в мене буде ціле.
Звільнять, звільнять, не візьмуть, а звільнять.
Звільнять. Звільнять, візьмуть, як хочете. Дуже сподіваюся, що залишиться моя хата ціла.
Це дуже добре, що є така організація, що дівчата такі віддані. От в них постійно, а ну скільки років вже, і день у день золоті ручки, і я завжди кажу, що з оцими руками плететься перемога. А це дійсно так.
І ще ірпінчани, які є, приходьте до нас, нам вільні руки потрібні, дуже потрібні. Дякуємо вам за підтримку. Всім, хто нас, нам донатить, всім, хто нас підтримує, ми дуже-дуже вдячні. Дякуємо університету, який нас прихистив, який нам надав локацію. І ми вже тут третій рік, нам допомагають, нас підтримують. Всім вдячність.
Молодці.
Це маленький сувенір на пам'ять, щоб ви пам'ятали про нашу організацію і не забували. Заходьте до нас.